Женя, сина, сина, де ти? Сина, вже темно. Поки добралися, поки добралися до цієї дачі.
Де ми? Мати, де ми?
Господи Боже мій. О, як спина болить. О, відчинили. Темно, тем, темно, темно.
Іди, іди. Я не бачу нічого.
Йо, коли мене та теж темно, темно.
Іди. Іди.
А спати як хочеться, Бог ти мой.
Я що знайшов? Що знайшов?
Ой, як, як спати хочеться, де ж тут? Ой, ой, так я, ой, як. О, лежаночка, лежаночка, ой. Ох, спина моя, спина, о, спина моя. От і сусіди кажуть, це все провода пообрізали, та нічого немає, ні води, ні світла.
Ой.
Ох, та поки ти, що там ти робиш?
Нічого.
О, ці сусіди, опять от це що не робили, що воно тут Миша щось.
Нічого не роблю.
Ти що їси?
Ні.
Мать голодна?
Ні, нічого не їси.
Мать голодна?
Не буди мені з двері, мати.
Мать голодна? Де? Де?
Нема нічого.
Де, де, де воно?
Не знаю.
Що це було?
Мати, не треба.
Чую, смачненьке пахне.
Я нечайно можу, я нечайно можу збити верхній забор.
Мати голодна! Мати їсти хоче!
А, мати, не треба.
Сину, сине, сине.
Ні, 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 ні. Не надо ми. Не надо. Ні, мамо, не надо, не треба. Чого? Чого?
Де, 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 де? Де, вода, вода.
Нема нічого. Нема.
На. У тебе, у тебе, у тебе. Де, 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 де?
Нема.
Ти, що ти їв? Що ти їв?
Я нічого не їв, я казав.
Как это? Как это? Не голодна!
Нічого я не їв.
Мати, мати старенька, устала.
Ой, спина
Ото мене оставиш одну. І ніхто мене їсти не принесе.
Та ладно, тобі недовго осталось.
А? Що? А ти такой дурень! Я з тобою насося! Нож.
Там щось є.
О, де? Де?
Де? Там щось є.
О, о, о!
Світло! Оце сусіди дай Богу.